І я вітаю вас у новому відео на моєму каналі. І сьогодні ми поглянемо на нову новинку по LEGO Marvel, а точніше на новий набір по фантастичній четвірці. Це в нас набір під артикулом 76316, або ж Галактус проти фантастичної четвірки. У цьому наборі у нас є, звісно, 4 мініфігурки та 427 деталей, що збираються у Галактуса. І це все ми отримаємо за всього $60, що загалом дуже багато, але я мушу вас впевнити, що цей набір є фантастичним. Ну добре, як я вже й сказав, в цьому наборі є 4 мініфігурки, а точніше це всі члени команди Фантастичної четвірки. Тобто Рід, Сю, Джонні та Бен. Ну, в Ріда нічого такого особливого немає, йому зробили досить дивні смішні ноги та й все. Окрім того, в нього є нове лице Педро Паскаля, але загалом проста фігурка. Сью, на жаль, також не особлива. Проте я сподіваюся, що в неї є хоча б якийсь ексклюзивний торс, і вже я бачу, що вона використовує голову від Леї. І Бен, нарешті щось цікаве. В нього є нове лице та нова деталь для чола чи щось типу такого. І перед тим, як ви почнете казати, що він занизький, я скажу, що він якраз має бути такого зросту, навіть трохи завеликий від того, який він був у фільмі. І остання фігурка – це Джонні. І чесно, він мене, мабуть, найбільше розчарував, тому що у нього, по-перше, прості ноги, а не, наприклад, такі якісь оранжево-прозорі, і саме просте супергеройське лице, яке навіть було в Пітера Паркера. І це досить дивно, як на мене. Ну і на кінець давайте поговоримо про Галактуса. І чесно, мені дуже подобається, як Лего його зробили. Тобто, не фанат, як вони зробили його руки та ноги, але його пояс, торс та голова виглядають дуже класно. Особливо і фанат того, як вони використали для пояса деталі від зорельотів. Це виглядає чудово. Проте з мінусів він не виглядає дуже рухомим, та ще й на вигляд має досить багато наліпок, що, якщо так, досить сумно, рахуючи його ціну. Ну і загалом це все, що я вам міг сказати сьогодні, побачивши лише ось ці неофіційні зображення. І дякую вам за перегляд цього відео, чекайте на наступні, а особливо на мій проект по Шибайголи, бо я досі його роблю. І до зустрічі в інших відео. Па-па!